Діана стояла біля вікна, дивлячись на похмуре жовтневе небо. Сірі хмари повільно пливли над містом, готові будь-якої миті піти дощем. Жінка зітхнула. Я їду до бабусі, Андрію, тихо, але твердо сказала вона, не обертаючись. Пролунав звук виделки, що опинилася на підлозі. Діана повільно обернулася і зустрілася поглядом із чоловіком. Його обличчя, зазвичай добродушне, зараз нагадувало грозову хмару. Що? Перепитав він, ніби не вірячи своїм вухам. Ти нікуди не поїдеш. Андрій підвівся. Бабуся слаба, Андрію, вона, почала Діана, але чоловік зупинив її. Та мені все одно, ясно, сказав він. Ти моя дружина, і твоє місце тут, поряд зі мною, і нема чого вештатися по селах. Діана відчула, як у ній щось змінилося. Усі роки їхнього шлюбу промайнули перед очима, нескінченні поступки, мовчазна згода. Та як у тебе взагалі совісті вистачає таке говорити? Як ти можеш? Прошепотіла жінка. Бабуся виростила мене, вона замінила мені і матір, і батька. Андрій роздратовано махнув рукою. Ой, тільки зараз давай без цього. Ти вже не маленька дівчинка, Діано. У тебе є обов'язки переді мною, своїм чоловіком. Забудь уже про своє дитинство і ці вічні вона мене виростила, я їй винна. Виростила, то й виростила. Це її обов'язок був. Тільки коли рік тому ти мені заявив, що твоїй мамі ніде дітися, бо вона будинок продала і жити буде в нас, то я чомусь ні слова не сказала тобі. Бо це мама, моя мама, відповів чоловік. Слова Андрія ніби розбудили в Діані щось, що дрімало довгі роки. Яскраві спогади нахлинули на неї. Їй 3 роки. Мама гарна і трохи сумна, цілує її в чоло. Я скоро повернуся по тебе, сонечко, пообіцяла. Діана не розуміла, чому мама плаче. Потім нескінченне очікування, яке розтягнулося на роки. Їй 7 років. Вона стоїть біля хвіртки, вдивляючись в дорогу. Може, сьогодні мати приїде? Бабуся Тамара Петрівна м'яко обіймає її за плечі. Ходімо, онучечко, я насмажила твоїх улюблених пиріжків.
Їй 12 років. Вона випадково знаходить стару фотографію матері з незнайомим чоловіком та дитиною. На звороті напис «Моя нова сім'я». Діана плаче всю ніч, а бабуся гладить її по голові, шепочучи, втішаючи. Діана кліпнула очима, повертаючись у реальність. Андрій усе ще стояв перед нею, його обличчя було розгніване. «Ти чуєш мене?» – запитав він. «Я сказав, що ти нікуди не поїдеш». І тут Діана відчула, що вона більше не буде це слухати. Ні, це ти мене послухай, Андрію. Її голос дзвенів. Я їду до бабусі. І знаєш що? Можливо, взагалі не повернусь. Бабуся, як вона там? Невже Діана запізниться? Ні, не можна про це думати, треба встигнути, обов'язково встигнути. Ось так ти вирішила, так? Якщо підеш зараз, можеш навіть не повертатись додому, гукнув Андрій услід. Потяг розмірено стукав колесами, відраховуючи кілометри, які відокремлювали Діану від рідного села. За вікном проносилися осінні краєвиди, золоті гаї, безкраї поля. Діана дивилася на цей краєвид, але бачила зовсім інше. Перед її очима пролітали картини минулого. Ось вона, маленька дівчинка, сидить на ганку старенького будиночка. Поруч бабуся Тамара Петрівна у вицвілій ситцевій сукні й білій хустинці. Вона читає Діані казку, а дівчинка, затамувавши подих, слухає. А ось Діана вже юна дівчина, щойно вона повернулася зі школи, гордо демонструючи бабусі чергову п'ятірку. Тамара Петрівна усміхається, її очі сяють гордістю і любов'ю. Діана вже студентка, приїжджає на канікули, вони з бабусею п'ють чай на веранді, говорять про книги, про життя, про майбутнє. Ти в мене розумниця, каже Тамара Петрівна, багато досягнеш. Тільки не забувай, хто ти і звідки. Діана стрепенулася, повертаючись у реальність. Як вона могла забути ці слова? Як дозволила собі втратити себе в цьому шлюбі, у цьому житті, яке ніколи не було по-справжньому її?
Потяг почав уповільнювати хід. За вікном з'явилися знайомі з дитинства місця. Невелика станція, старий елеватор вдалині, дорога, що веде до села. Діана вийшла з вагона, вдихаючи знайоме повітря. Пахло опалим листям, димком від печей і чимось невловимим, що можна назвати тільки запахом дому. До села було кілька кілометрів. Діана вирішила йти пішки. Так вона швидше добереться, аніж поки чекатиме автобус. Валіза ледве котилася за нею поганою дорогою. Колеса підстрибували на ямах, але жінка не звертала на це уваги. І ось він, рідний дім. Старенький, але такий рідний. Діана застигла біля хвіртки, не наважуючись зайти. Але тут двері відчинилися, і на порозі з'явилася невисока постать. Тамара Петрівна, спираючись на палицю, повільно вийшла з ганку. «Діаночко!» Її голос був слабкий, але в ньому чулося стільки любові та ніжності, що в Діани перехопило подих. «Ти приїхала, моя люба, моя рідненька!» І тут Діана ніби отямилася, відставивши валізу, вона кинулася до бабусі, обіймаючи її. «Бабусю», – плакала Діана, пригорнувшись до рідного плеча, – «вибач мені, вибач, що так довго не приїжджала». Тамара Петрівна гладила внучку по голові, шепочучи слова втіхи. Вони стояли так довго, обійнявшись посеред двору, не помічаючи ні часу, ні цікавих поглядів сусідів. Нарешті Тамара Петрівна сказала: «Ходімо до хати, моя дівчинко. Я як відчувала, що ти приїдеш, пиріжків напекла, твоїх улюблених, з вишнями». Діана всміхнулася крізь сльози. Усе було як у дитинстві, і запах пиріжків, і затишна кухня, і лагідний голос бабусі. Але щось змінилося, змінилася вона сама. Сидячи за столом і слухаючи неквапливу розповідь бабусі про сільське життя, Діана раптом зрозуміла, вона більше не повернеться. Ні, не в це село. Сюди вона приїжджатиме часто, відвідуватиме бабусю, допомагатиме по господарству. Вона не повернеться до того життя, яке вела останні роки. Життя з Андрієм, робота в офісі, вічні спроби відповідати чиїмось очікуванням Усе це залишилося в минулому. Тут, у старому будинку, де пахло пиріжками з вишнею, яблуками й корицею, Діана нарешті відчула себе собою. «Знаєш, бабусю, – сказала вона, зупиняючи розповідь Тамари Петрівни про новий магазин на головній вулиці, – я, напевно, розлучуся з Андрієм. Тамара Петрівна уважно подивилася на внучку, у її очах Діана побачила розуміння й підтримку. «Ти завжди була сильною дівчинкою, Діаночко», – сказала ласкаво старенька. «Просто на якийсь час забула про це, але тепер згадала, хто ти є». Діана кивнула, відчуваючи, як на щоках знову стало мокро. Але то були вже не сльози розпачу, це були сльози полегшення і надії. За вікном шумів осінній вітер, зриваючи з дерев останнє листя. Але Діані здавалося, що це не кінець, а початок, початок нового життя, в якому вона нарешті буде вірна собі. Тамара Петрівна взяла руку онуки у свої зморшкуваті долоні. «Ти впораєшся, рідненька, ти сильна, ти моя внучка. Знаєш, Діаночко, я ж теж колись була молодою і нерозумною. Думала, що кохання – це найголовніше, що потрібне жінці для щастя». Діана здивовано подивилась на бабусю та ніколи раніше не говорила про свою молодість. Твій дідусь, царство йому небесне, був хорошою людиною, але й у нас не все йшло гладко, продовжувала Тамара Петрівна. Були часи, коли я думала все кинути та поїхати, але знаєш, що мене тримало? Що, бабусю? Тихо запитала Діана. Я сама. Моя віра в себе, я знала, що зможу все подолати, якщо залишуся вірною собі. І знаєш що? Я не помилилася. Діана мовчала, обмірковуючи слова бабусі. Вона згадала свій шлюб з Андрієм, як поступово втрачала себе, намагаючись відповідати його очікуванням, як забула про свої мрії, цілі. Минув тиждень. Телефон Діани не замовкав від дзвінків і повідомлень Андрія. Вона не відповідала. Надіслала тільки одне коротке повідомлення. «Мені потрібен час подумати. Будь ласка, не дзвони». Минуло ще 2 місяці. Діана подала на розлучення, знайшла квартиру в найближчому місті і записалася на курси живопису. Але кожні вихідні вона приїжджала до бабусі допомогти по господарству, поговорити, просто побути поряд. І якось, сидячи на веранді й дивлячись на захід сонця, Тамара Петрівна сказала: «Знаєш, Діаночко, я скоро піду, відчуваю це».
Діана стрепенулася. Бабусю, не говори так, ти ще нас усіх переживеш. Тамара Петрівна усміхнулась. Усі ми під Богом ходимо, але я не боюся. Знаєш чому? Діана похитала головою, не в змозі вимовити жодного слова, бо я бачу, що ти знайшла свій шлях. Ти стала тією, ким мала бути, і тепер я за тебе спокійна. Вони сиділи мовчки, тримаючись за руки, дивлячись, як сонце повільно опускається за обрій. У повітрі пахло яблуками й дощем. Десь удалині гавкав собака, а в саду щебетали птахи. Діана раптом зрозуміла, що це і є щастя, просте, тихе, справжнє, і хай там що трапиться потім, вона збереже це почуття у своєму серці назавжди. Через 5 років Діана стояла перед своєю першою персональною виставкою. На стінах були її картини, яскраві, живі, сповнені любові й тепла. Центральне місце займав великий портрет Тамари Петрівни, усміхненої, з пустотливим блиском в очах. Бабуся пішла 2 роки тому тихо й спокійно уві сні, але для Діани вона завжди залишалася живою у спогадах, у картинах, у самій суті її життя. Поруч із Діаною стояв високий чоловік Олексій, фотограф, з яким познайомилася на курсах живопису. Вони були разом уже 3 роки, і жінка знала, що це справжнє кохання, яке допомагає рости й розвиватися. «Ну що, готова?» – запитав Олексій, тримаючи її руку. Діана глибоко зітхнула й кивнула. Вона була готова до нового життя, нових викликів, нових перемог, тому що тепер знала, хто вона і звідки. І цю силу, впевненість у собі, подаровану бабусею, жінка пронесе через усе життя. Двері галереї відчинилися, впускаючи перших відвідувачів. Діана усміхнулася, відчуваючи, як її серце наповнюється радістю і вдячністю. Вона була вдома, у світі, який сама створила своїми руками, своїм талантом, любов'ю. І десь там, за межею видимого світу, Тамара Петрівна усміхалася, дивлячись на свою внучку, сильну, талановиту, щасливу, таку, якою вона завжди її бачила.